Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо зачаття святого пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Івана. І коли Захарія служив <coughs> за чергою свою службу, він побачив ангела. Бачите, і той ангел йому звіщає благовість, але як людина на все реагує? Вона каже: «Та як я вже старий, та я то». І ми часом також упираємося волі Божій, що часом нам шкодить. Як говорить пророк, як говорить нам сьогоднішнє Святе Євангеліє, він каже оці слова: «Сам він ітиме перед ним духом і силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних». Навернути серця батьків до дітей. Чуєте? Не так, як ви привикли казати: «Йой, такі в мене діти нездалі, ну та моліться за цих дітей, бо вони ніц не хочуть слухати. Ніц тата і маму не слухають». А Господь Бог каже: навернути серця батьків до дітей. Щоб ви відносилися до дітей з любов'ю, не як до своїх маленьких законних рабів, так? І реалізовувати свої, так у суспільстві, знаєте, не можеш себе реалізувати якимось начальником, так? Зато маю дитину, і я собі над ним начальник. Якщо хочете кимось так дуже керувати, то купіть собі пса або кота, і над ними будете розказувати, який ви начальник. А Господь Бог має в плані навернути серця батьків до дітей. Як ми можемо розуміти Ісуса Христа? Як Сина Божого, якого Тато посилає на землю, щоб відкупити людей. Як відкупити? Навчити їх, організувати їх як апостолів, дати Слово Боже як запоруку спасення і принести себе в жертву. Чуєте, який тато милосердний? Кожен із вас скаже: «Ну та як принести в жертву свого сина, щоб відкупити купу нас, чужих?»
Любов і жертва — це речі нероздільні. І тому каже Господь, що я посилаю вас у світ. І Івана Хрестителя готує на того, який наверне серця батьків до дітей. Щоб батьки кінець кінців побачили у собі, то й у дітях своїх продовження себе. Дорогі батьки, тато і мамо, чи задумувалися ви, що ви будете жити у ваших дітях? Як то може бути? А тому, що ваша дитина — це є половину набору хромосомів ДНК від мами, половину від тата. Але не тільки тато і мама, є ще діти, баба і так далі. Тому ми будемо жити в наших дітях. А ви відноситеся до своїх дітей як до своєї законної забавки на ім'я раб. Я собі хочу виховати такого раба, щоб люди його хвалили, а я буду казати, то моя дитина. Дитина буде старатися, а я буду собі пожинати всю ту здобутки. Не заради цього Христос прийшов на землю. Христос каже: «Я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов вам послужити». А Бог прийшов дати приклад. І Він цей приклад дає. Він дає приклад служіння. Тому кажу вам, служіть своїм дітям, як тим, кому ви будете продовжувати жити. Відносіться з любов'ю і дорослі, стаючи дорослим, учіться бути дорослими, стриманими, поміркованими, і це робіть на своїх дітях. Для цього і є елемент зростання. Тому іменно, коли говорю вам про зачаття Івана Хрестителя, У Бога на все свій час. Ви чуєте, скільки було Захарії, скільки йому було років, скільки було років Єлисаветі. Вони вже були старі. І вона, коли завагітніла, навіть встидалася, ховалася. Вже було встидно їй в таких роках ходити вагітною. Але Бог каже: «Я вибрав вас». І в Господа є план, і каже Гавриїл: «Я Гавриїл, що стою коло Господа, я тобі це кажу. І кажу тобі те, що воно в свій час збудеться». Якщо Господь уже проголошує, то воно збудеться. Може, пізніше. Вже Єлисавета була стара, але воно збулося. Воно може бути пізніше, але воно збудеться. І те, що Господь Бог пообіцяв вам, воно збудеться. Може, пізніше, але збудеться. Майте віру у Бога. Віруйте в те, що говорить Святе Євангеліє. І життя вічне знайде місце у ваших душах. І ви будете тими, що розносите дари вічного життя. Ви будете тими, хто стане проводирями до місця спасіння. Ви станете тими, які народили дітей Божих і всю свою любов вклали в них, щоб показати Богові свою любов і свою жертвенність. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!